Привіт, друже! Послухай загадки та спробуй їх відгадати. Але я дам тобі маленьку підказочку. Загадки будуть про все те, що стосується будівництва. Починаємо? Рівну цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. До нас у двір забрався кріт, риє землю біля воріт. Тонну землі набере в рот, якщо крот розкриє рот. Екскаватор. Сам дерев'яний, голова залізна, лобом забиває, а потилицею виймає. Що це? Так, це молоток. Довгу шию поверну, вантаж тяжкенький підніму. Де накажуть, положу, людині я допоможу. Так, це кран. Без рота, а зубів цілий ряд. Як ти гадаєш, що це? Так, це пилка. Я в печі, я є в трубі, а ще в стіні. Щоб моє ім'я вгадати, треба стіну змурувати. Здогадався? Так, це цегла. На зріст невеличка, не пташка і не тварина. Землю копає, будівельнику допомагає. Так, це лопата. Молодець! Ти відгадав усі загадки. До нової зустрічі!